Всім доброго дня! Хочу зробити огляд таких бутсів до природи, походи чи на роботу. Я собі придбав, тому що в мене швидко змінилася робота. Ми ходимо, вимірюємо високовольтні опори на заземлення. І дуже багато роботи такої, яка приходиться ходити на полю, по воді, по лісу. І щоб не промокало, прийшлося купити собі кращі топанки, тому що ці буци, що я мав робочі, вони не витримують максимум один день. Слідуючий день ви вже мокрі. Вчора я собі придбав цієї фірми. Фірма називається ось так. Коробочку я зложив, тому що щоб була зарубка, щоб мені не викидати її. Тут є сертифікат, книжечка, все шкіряне. Ось так виглядає. Дуже цікаві характеристики в неї. Тут є на багато, багато язиків є в книжці, яких ви можете почитати. Українського я не знайшов, але хто розуміє, є тут російський, чеський, словацький, всієї Європи. Виробляє їх Чехія в місті Злін. Тут є показано. Це Моравський край. Ось покажу вам її характеристики його, якщо буде видно. Характеристики у нього дуже гарні. Має всі ступені захисту. Навіть заявляють, що підошва витримує плюс 300 градусів якісь там минути. Так що дуже гарні. Ціна таких бутсів досить висока. Ось тут можете подивитися. Ціна в чеських кронах 2999 крон. Але вони того варті, вони дуже гарно сидять на ногах і такі пружні.
Не промокаючі. Мають в комплекті ось такий ще один набор шнурів для зав'язування. Зав'язуються на бистрих гачках цих, так що користуватися ними буде зручно. Побачимо, як ми їх поносимо. Ми проходимо кожного дня 17 кілометрів полів, в лісі. Десь буває поле оброблене, поорате або посаджене, але багато проходимо в таких мокрих умовах, для яких я їх і купляв. Виглядають вони досить стильно, гарно. Попробуємо походити в них. Ціну ви можете побачити на інтернеті. Багато їх використовують військові. Бачите, є сертифікат, що вони не промокають. Вироблено, бачите, чеська кваліта, комфортна обув, все шкіри, три слоя защити. Вони не промерзають, не прогріваються. Їх можна використовувати навіть в пожарних умовах. Так що купляйте, користуйтеся. Побачимо, скільки вони нам витримають. Заявляють, що витримують вони 3 роки, але на це все мають бути і умови. Тут у нас резинова така композитна вставочка. Ступінь защити в них, можна сказати, всюди S3. Цим можна ще закривати шнурки, щоб не капчати їх, десь у дерево не зачиняти. Але виглядають гарно і досить стильно. Але ціна досить висока. Так що всім дякую за лайки, за перегляд, за коментарі. Підписуйтеся, лайкайте, ставте вподобайки. Всім гарного дня. Бувайте здорові, до зустрічі.